Olexander Samarskiy з нами, дипломат, надзвичайний і повноважний посол та експерт Центру дослідження Росії. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Власне, про ці балістичні ракети хочемо вас розпитати, бо маємо навіть цифру 220 ракет. Ми бачили навіть на мапі маршрут, яким через Каспійське море ці ракети мали би перевозити. От, власне, такий аналіз є. Почнуть, не почнуть і чого очікувати? Власне, шахеди літають справно і регулярно і у великій кількості.
Я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів питання. Почнуть чи не почнуть що обстрілювати?
Використовувати, дивіться, західні країни сказали, що як тільки побачать те, що застосовує Росія оці ракети по Україні, ще більше санкцій і ще більше уваги буде прикуто до Ірану, і ще буде їм більше непереливки. Маємо наразі цю інформацію, що начебто переправили ракети, але цікавить ваш прогноз, що буде далі.
Зрозумів. Це більш ближче до мене, оскільки я не є військовим експертом, як це зрозуміло. І в цьому плані, ви знаєте, хотів би зробити маленьку ремарку. Це питання обговорювалося в січні 23-го року на вашому каналі. От я не полінувався, передивився, і, в принципі, все, що тоді було сказано по шахедам, воно все залишається актуальним і зараз. Тобто, реакція Заходу на поставку шахедів є, а великої реакції України немає. Зараз, от ви сказали, будуть санкції. Так уже запровадили, вже оголосили і США, і Велика Британія, і Франція, і Німеччина. Єдина країна, яка мовчить, це Україна. Тоді ж, в січні, півтора року назад, я казав, що якщо буде поставка балістичних ракет, то в мене таке враження, що ситуація буде зводитись до такого. Україна питає, як із шахедами? Ви ж поставляєте шахеди? Іран, ні, ми не поставляємо. Україна, ні поставляєте, ні не поставляємо. Після цього Україна каже, ну от бачите, вони заперечують, вони не поставляють, ми нічого не можемо робити, що ж ми тут можемо зробити, вони заперечують, вони не поставляють. Тобто, відповідаючи на ваше питання, я б акцентував увагу на позиції саме України з того, що і як протидіяти ось таким загрозам.
Півтора року пройшло, розумієте? Не вдарено палець об палець по суті, тому що півтора року назад питання поставки Росії іранської балістики вже обговорювалося експертами, громадськістю і так далі, і так далі. І всім до цього було діло, крім, здається, нашої влади. Ще на тому і в тому інтерв'ю півтора роки назад я говорив про те, що жовтня місяця 22-го року на столі у президента лежить поданий МЗС проект указу про розрив дипломатичних відносин України і Ірану. І він лежить там досі, 2 роки. І нічого. Чому я звертаю увагу на розрив дипломатичних відносин? Тому що відповідь будь-якої країни, а знов-таки, мене мало цікавить позиція США, Франції, Великобританії, мене цікавить позиція України і як Україна і держава українська, її керівництво захищає своїх громадян. Від шахедів ми вже бачили – ніяк. Зараз ракети в нас на порядку денному. Так от, будь-яка цивілізована відповідь, вона спочатку потребує реакції дипломатичної. Подається сигнал всій світовій спільноті. Ми на шахеди відреагували дипломатично яким чином? Позбавили акредитації посла Ірану в Україні. Так він і так не сидів тут. Це розмова ні про що. Тому що наявність дипломатичних відносин, знову повертаюсь до цього питання, воно є привселюдною заявою про те, що відносини між двома країнами носять дружний характер. Тобто, яку б зброю Іран не поставляв Росії, доти, доки у нас є дипломатичні відносини, ми визнаємо дружній характер стосунків між Україною і Іраном. Тобто іранською зброєю вбиті вже сотні українських громадян. А ми все одно кажемо про те, що у нас дружні стосунки. В цьому плані, з досвіду того ж таки Ірану, нагадаю, ну і не тільки Ірану, а міжнародного досвіду, що десь у 2011 році Сенегал розірвав дипломатичні відносини з Іраном лише з підозрою, що якимось там сепаратистським групам поставлялося озброєння. Це не були ракети, це не були шахеди, це було якесь там в основному стрілецьке озброєння. І у Сенегала вистачило і мудрості, і мужності, і сталевих, як ото кажуть, хай будуть нервів для того, щоб розірвати ці відносини. Україна ніяк не реагує на такі кроки Ірану. Ми тим самим підштовхуємо Іран до нового співробітництва в військово-технічній сфері з Росією, налаштованого проти України, ми тим самим стимулюємо Іран допомагати Росії вбивати наших громадян. Чому це так? У мене не було відповіді півтора року назад, у мене відповіді немає і зараз. Єдине, що я можу сказати, що ну тут логічно, що чиїсь бізнесові вузькі інтереси, вони вищі за інтереси життя, збереження життя і здоров'я наших громадян. Ось і все. Ми знаємо, що країною править 5-6 менеджерів, ось у когось комусь вигідно мати якийсь бізнес з Іраном. Я ще одне, вибачайте, хвилиночку. Україна після шахедів все-таки після довгої якоїсь мороки ввела санкції проти Ірану тоді. Але це курам насміх. Наприклад, ми заборонили польоти до Ірану на 50 років. А що ми кудись хоч зараз літаємо? Ну розумієте, жодна торговельна можливість торговельної оборудки між Україною і Іраном зачеплено не було. А Іран дійсно дуже потребує те, що вони сказали, що ми поміняли ракети на збіжжя, на харчі, воно відповідає дійсності. У Ірану величезна потреба в цих харчах. В той час, коли я був послом, товарообіг складав між країнами десь мільярд, 1 мільярд і 100 мільйонів доларів. З них більше 1 мільярду це були наші поставки, 80% це сільськогосподарські поставки, і всього-навсього 50 мільйонів в Україну від Ірану. То що ми не можемо знайти, як на 50 років заборонити не польоти, а поставки сільськогосподарської продукції? Ну, це так. Тут маса інших засобів могло б бути вжиті, вони чомусь не вживають.